Ось саме з цими ключами ви можете стати власниками двокімнатної квартири з ремонтом та технікою у самому центрі Бучі. п'ятдесят дев'ять квадратних метрів. З лівої сторони гардеробна кімната простора. Ну і заходимо в саму кухню-вітальню. Зона відпочинку, телевізор, позаду мене кондиціонери. І ось така, дивіться, у нас кухня, повністю вся облаштована уже. Холодильник, варильна поверхня, все у нас є. Перший санвузол з душовим боксом, дивіться. Оп, умивальник, унітаз, стиральна машина. Ну і дві спальні кімнати. Дитяча кімната у нас, дивіться, ось в такому форматі. Два ліжка, панорамне вікно, е, гардероб і батьківська кімната у нас, покажу вам. Дивіться, з великим ліжком. Дивіться, в такому форматі ліжко, панорамне вікно, вихід на балкончик. Позаду мене е, шафа. Ось так виглядає. В квартирі ніхто ще не проживав. Нагадаю, що загальна площа її п'ятдесят дев'ять квадратних метрів, третій поверх з ремонтом та технікою. Центр міста Бучі біля Макдональдсу. Телефонуйте на більш детальну інформацію.